Вони не просто супутниці зіркових футболістів Ліверпуля. Вони жінки, чиє життя приховує більше драми, розкоші та несподіваних поворотів, ніж будь-який матч на Енфілді. Про це не говорять в офіційних інтерв'ю, але я покажу вам те, що приховано за посмішками в Інстаграм. Готові побачити справжнє обличчя дружин гравців Ліверпуля? Дивіться до кінця, буде гаряче. Радий бачити кожного на каналі Футграм, нового та старого глядача. З вами, як завжди, Костя Фолстен, і сьогодні поговоримо про дружин футболістів Ліверпуля. Хто вони такі, де працюють та чим живуть. Погнали дивуватися разом. Аліссон дуже впевнено вписав своє ім'я до сучасної історії Ліверпуля завдяки неймовірним голкіперським перформансам на воротах червоних. Хоча не лише він у його родині виконує важливу роботу. Знайомтеся, тридцятитрирічна Наталія Льове, педіатр та кохана Алісона Беккера. Познайомилися вони у дванадцятому році, коли дівчина ще була студенткою католицького університету Пелотас, а він грав за молодіжку Інтернаціоналя. Після кількох років стосунків пара одружилася у п'ятнадцятому. Хоча трансфер до Роми у шістнадцятому році змусив пару розлучитися на п'ять місяців. Наталія завершувала останній курс навчання. Після здобуття наукового ступеня Льове перебрався до Італії, щоб жити з коханим чоловіком. Невідомо, чи працювала його дружина за спеціальністю у Римі чи Ліверпулі. Однак точно зрозуміло, що наразі вона робить акцент на вихованні спільних дітей. Їх в сім'ї Беккера троє – донька Хелена та два сини – Матео і Рафаель. У дев'ятнадцятому році після фінального матчу Ліги чемпіонів Аліссон зателефонував дружині, яка перебувала на останньому місяці вагітності, та поспілкувався з нею по відеозв'язку. Здобувши медаль переможця, голкіпер зробив оригінальне сімейне фото, направивши камеру телефону у бік об'єктивів журналістів. Після фінального свистка я намагався святкувати з усіма, але думав лише про одне, що хочу подзвонити дружині і дати їй відчути цю приголомшливу атмосферу. Я подумав, що можу розділити цю ніч із сім'єю, дружиною, дочкою та сином, який ще був у животі. Поки не забув, хочу вам нагадати, що підписавшись на канал Футграм, ви, звичайно, не станете супергероєм, але знатимете першими, що відбувається у світі футболу, а це вже майже те саме. Вірджил ван Дейк – головна зірка захисту Ліверпуля та збірної Нідерландів. Лідер червоних гарантував своїми діями в обороні чемпіонський титул в А П Л не без підтримки кохання дитинства. З Рік Нойдегард центрбек познайомився ще в підлітковому віці у рідному місті Бреда. Тоді ж вони і розпочали зустрічатися. Коли гравцем зацікавився шотландський Селтік, то кохана пожертвувала свою професію, щоб бути ближче до Ван Дейка. Рік – колишня менеджерка з продажу одягу в Нідерландах. Вона співпрацювала з топовими магазинами і бутиками, але у тринадцятому році відправилася до іншої країни, відмовившись від роботи. Там у Шотландії дівчина пережила справжню зраду, однак все одно залишилася з футболістом. Британські журналісти розкопали, що коли Рік чекала на первістка, доньку Нілу, Чоловік завів шури-мур з головною зіркою британської порноіндустрії Джорджі Лаял. Через щільний знімальний графік дівчина рідко вибиралася до Глазго, тому зазвичай коханці переписувалися. Щоб приховати інтрижку від вагітної подружки, Вірджил купив секретний телефон та сімку. Але все це тривало не надто довго, тому що як тільки порноакторка побувала вдома у Ван Дейка та побачила там дитяче ліжечко, вона одразу дала йому прочухана та розірвала всі зв'язки. Акторка фільмів для дорослих виявилася високоморальною жінкою. Після цього Рік та Вірджил, як не дивно, не розійшлися, а навіть одружилися у сімнадцятому році. Наразі ж пара виховує двох доньок – Нілу та Джаді. А для вас, мої найкращі підписники, в мене є чудова новина. На трибуні стартує новий блогерський конкурс, в якому у кожного з вас є можливість виграти до п'яти тисяч гривень. Назва конкурсу «Постсезон». Свої тексти можна подавати до кінця двадцять другого травня. Більше деталей ви дізнаєтеся по посиланню, яке я залишу в закріпленому коментарі. Під відео можете написати, хто прийматиме участь. Цікава же штука. І нехай щастить сильнішому. Наприкінці березня двадцять п'ятого року півзахисник Ліверпуля та збірної Угорщини Dominik szoboszlai перестав бути вільним. Футболіст одружився з моделлю Боркою Бужик. Про своє весілля закохані повідомили через декілька днів після церемонії, поділившись зворушливим фото. Цікаво, що пара почала зустрічатися тільки влітку двадцять четвертого року. Саму ж пропозицію Домінік зробив у жовтні в рідній Угорщині. Одним із перших, хто привітав Собослая та Бужик, став зірковий форвард Манчестер Сіті Ерлінг Голланд. Незважаючи на свою яскраву зовнішність та гарні фізичні дані, Борка Бужик не працює моделлю. Дівчина є фахівцем з маркетингу та зв'язків із громадськістю угорської компанії Toman Diet. Вона пропагує основи здорового способу життя та правильного харчування. Борка має вищу освіту. У двадцять другому році вона закінчила факультет бізнес-адміністрування та менеджменту Будапештського університету Корвінуса. А у підлітковому віці дівчина займалася синхронним плаванням. Аудиторія Бужик збільшилася декілька разів після публічної заяви Собослай про заручини та весілля. Наразі у неї більше шістдесяти тисяч підписників в Інстаграм. Ось так просто їй вдалося прокачати свій аккаунт. Вчіться, друзі. А тепер пропоную вам трохи розслабитися та вгадати, чия це посмішка. Імена п'ятьох перших, хто напише правильну відповідь під відео, я привітаю у своєму сторіс в Інстаграм. Тому, щоб не пропустити свій час тріумфу, підпишіться на мене і там. Посилання залишу в описі ролика. Мохамед Салах – справжня зірка сучасного Ліверпуля. Свою дружину публіці він почав показувати лише останні років п'ять. До цього бачити разом Салаха та Магі Садек можна було лише завдяки жовтій пресі. Мо та Магі були однокласниками. Спочатку вони дружили, і лише потім між ними з'явилися романтичні почуття. Спортсмен одразу вирішив, він одружиться саме з Магі. У тринадцятому році, коли Мохамед Салах виступав за Базель, він повернувся на батьківщину, щоб зіграти весілля з Магі Садек.
На святі гуляло все село Салаха, а це десь близько тисячі людей. Зараз увесь вільний час Мохамед намагається проводити із дружиною, бо дуже багато пропустив через постійні виїзди та турніри. Разом вони виховують двох донечок – Макку та Каян. Незважаючи на те, що дівчатка виховуються в мусульманських звичаях, вони дуже люблять католицьке Різдво. Тому зірковий батько щороку відзначає з ними це свято. Салах пояснює таке рішення тим, що йому важливо, щоб його дочки поважали інші культури. Один із лідерів та ключовий гравець Ліверпуля Трент Александер Арнольд наприкінці двадцять четвертого року засвітився в інтернеті з новою дівчиною. До цього захисник зустрічався з донькою англійського актора Джуда Лоу Айріс. У жовтні стосунки з нею припинилися. Ймовірно, через запрошені графіки футболіста та моделі. Він навантажений грою та тренуваннями, а вона різноманітними контрактами з модельними агентствами. Хоча Трент недовго був холостяком. Через невеликий проміжок часу фоловери Трента почали помічати лайки на сторінці однієї блогерки, а потім ті потрапили на фото у п'ятизірковому фермерському будинку Сохо в Котсуолдсі. Також їх бачили в ресторані Чібо в Чеширі. Звуть нову обраницю футболіста Естель Бенке. Вона інфлюенсерка та блогерка. Інформації про Естель зовсім мало, але англійській пресі вдалося дізнатися, що вона здобувала освіту з бізнесу в Монако та Лондоні. До того ж, у минулому Бенке була послом боротьби з булінгом та збирала кошти для відповідного фонду. Розкішна дівчина полюбляє подорожувати світом. Естель не приховує екзотичні пейзажі зі своєю участю в соцмережах. Англійська преса вже охрестила ці стосунки дуже серйозними і навіть порівняла пару з Вікторією та Девідом Бекхемами. Федерико Кьеза – один з ключових гравців переможного складу збірної Італії на Євро двадцять двадцять та екс-лідер Ювентуса, який поки не може знайти собі місце у Ліверпулі. Під час важкого періоду в кар'єрі він отримує підтримку від коханої людини, двадцятичотирирічної Люсії Брамані. Вона, як не дивно, італійська модель. Познайомилася пара у двадцять другому році, але травма Федеріко могла перешкодити стосункам із чарівною пані. У документальному фільмі «Back on Track» він зізнався, що порвана хрестоподібна зв'язка заважала йому бачитися з Люсією. Вона ж у свою чергу вважала, що той перебільшує ситуацію і просто не бажає зустрічатися з нею. Оці вічні, знаєте, жіночі здогадки і тоді справді вбивають ці стосунки. Хіба не можна просто запитати, що таке, що сталося, чому ми не бачимося так багато? Ні, треба постійно щось собі накручувати. На щастя, пара зберегла свої стосунки, а напередодні Різдва двадцять третього року К'єза зробив пропозицію Брамані. Одружилася пара двадцятого липня двадцять четвертого у кафедральному соборі мальовничого містечка Гросетто. До речі, Люсія – зірка престижного модельного агентства Elite Modeling Agency. До того ж, дівчина закінчила католицький університет Святого Серця в Мілані, де здобула ступінь психології, не моделінгом єдиним. А ще Люсія хитрюга, адже одразу з приїздом до Ліверпуля змогла привернути увагу та позитив від фанів червоних, заявивши у соцмережах «рада бути скаузеркою». Цікаво, що до того у пресі вона говорила, що зовсім не цікавиться футболом і нічого в ньому не розуміє. На цьому в мене все, але прощаюся з вами ненадовго, обіцяю. Мені ще є чим вас здивувати, тому не забудьте підписатися на канал ФУТГРАМ і подивитися мої інші відео. З вами був Костя Фолстен, бережіть себе та рідних. Слава Україні!